Вкололи ботокс, а глибока зморшка нікуди не ділася? Що робити? В цьому відео я відповім на ваше питання. На цьому каналі я розказую про те, як свіжо і сяюче виглядати в будь-якому віці, без уколів і з турботою про тіло. З вами Ліля Москалик. Якщо маєте питання в процесі перегляду відео, пишіть їх в коментарях. То що ж робити з тою глибокою зморшкою? Отже, глибока зморшка в дермі – це як рубець. Відповідно, з нею так і працювати треба. Тоді є гарний ефект. Якщо мова йде про ботулотоксин, то він так, він забирає спазм, гіпертонус з м'язу, який утворив цю зморшку. Але коли ви його забираєте, залишаються дуже часто досить такі глибокі полоси на шкірі, які пропонують там виповнювати різними філерами і так далі. Я не прихильниця такого методу. Я знаю, як можна зробити так, аби тіло саме розчинило цю сполучну тканину в дермі, і ми бачили цю полоску або меншою, або зовсім її не бачили, в залежності від її віку і від віку людини. То що ми можемо зробити для того, аби ту зморшку зменшити? Для цього є пілінги. Але пілінг має бути або поверхнево-серединний, або серединний. Тобто той, від якого ви або будете частково лущитись, або будете лущитись значно, тоді він буде справді ефективний для того, аби працювати з цим дермальним заломом і глибину зморшки скорочувати. Ще з глибокою зморшкою добре працюють мікроструми, але мікроструми тут більше не для того, аби попрацювати з м'язами, а власне для того, аби простимулювати синтез колагену і еластину в шкірі. Це такі білки, які власне пружності шкірі надають, і ви бачите візуально, як виповнюється теж оця от глибина зморшки, і її ширина чи довжина стає меншою. Також для цього можна використовувати дермофасціальні масажі. Їхня функція така сама, як і мікрострумів, вони стимулюють процес утворення колагену і еластину в шкірі. Часом буває, що при пальпації зморшки ви відчуваєте такий ніби аж цілий вузлик в тому місці, такий ніби ковбаску. Це говорить про те, що там справді утворилося дуже багато сполучної тканини внаслідок цього спазму м'язу, і його можна забрати, наприклад, за рахунок гіалуронідази і колагенази, яка ін'єкційно вводиться в сполучну тканину рубця і повністю з нею працюється так само, як і з рубцями. Воно працює в такий спосіб. Вводиться колагеназа, гіалуронідаза, вони розчиняють там сполучну тканину поступово з кожним наступним разом, і за рахунок цього починають утворюватися нові фібробласти, новий колаген, новий еластин, і ми бачимо, як виповнюється ця зморшка, і вона стає меншої глибини, часом її можна зовсім забрати в такий спосіб. Це курсова процедура. Всі ці процедури, про які я говорила, вони курсові. Курс в кожного є свій, залежить дуже сильно від особливостей тіла, тому це варто узгоджувати з вашим спеціалістом. Все, що я розказала, Працює тоді, коли ми говоримо про здорову людину. У всіх інших випадках треба вирішувати інші проблеми з тілом, які є, або говорити про них спеціалісту. Можливо, спеціаліст знає, як їх скоригувати правильно, аби та стимуляція, яку ми даємо цими процедурами, мала максимальну ефективність. Отже, дбаємо про здоров'я свого тіла, користуємося тими інструментами, про які я розказала. Якщо маєте ще питання, залишайте їх в коментарях. Подякувати за цей випуск можна, підписавшись, поставивши лайк, прокоментувавши або закинути щось на монобанку.